Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу працювати. Сьогодні хочеться сказати пару слів. Пару слів на коментарі, які писали під відео про цей скаут, про то, що ми про нього знімали. Ну, був такий один цікавий коментар. Каже, ти його купив, щоб <laughs> перед сусідами похвалитися. Ну, звісно, ми, українці, такий народ, що нічого так не шкодить здоров'ю українця, як добробут його сусіда. Але повірте мені, що обробляючи на сьогоднішній день десь в районі 20 гектарів землі, це є власні паї, які ми забрали ще колись при розпаді тих колгоспів. І маючи 4 паї, свій, мамин, сестри і чоловіка сестри. І ми забрали ці паї, і на сьогоднішній день ми їх, до сьогоднішнього дня ми їх обробляємо потихеньку. Вирощуємо пшеницю, сою. Колись вирощували і по 3, і по 5 гектарів буряків. І повірте мені, що якби тоді, коли я обробляв 5 гектарів буряків чуть не вручну, був отакий тракторець, я був би на сьомому небі від щастя. Цей тракторець був придбаний, повірте, не на заздрість сусідам. Він був придбаний для того, щоб працювати з отакою сівалкою. Сівалка була придбана в 2003 році. Сіє вона по сьогоднішній день, ніяких проблем з такою сівалкою у мене не було. Сіє, можна сказати, від люцерки до бобу. На що наставиш, то вона сіє. Вона на 21 анкер. Хтось каже, що анкер це погано, треба сошник. Ну нічого, сіємо нормально. Навіть хочу вам сказати, що місцевий фермер, скажімо так, фермер вже з більшої букви, то він каже, що вона краще сіє, як сьогоднішня, та, що він купив 2 роки тому у якогось українського виробництва. Ну, менше з тим.
Сівалка прекрасна. І уявіть собі, що сіяти оцим китайським трактором і сіяти юмзом. Що ЮМЗ сіє 2,5 метри, що цей китайський трактор сіє 2,5 метри. Але різниця в солярці суттєва. Якщо раніше мені треба було доїхати до поля, посіяти 3 гектари і вернутися назад до поля десь кілометрів, ну, щоб не збрехати, 2,5 точно, то ЮМЗ за цю роботу, я вже там не кажу, скільки він там брав на гектар посіву, але за цю всю роботу треба було залити десь до 40 літрів солярки. Цей китайський трактор спалив мені 16, роблячи ту саму роботу. Ну, а там робіть висновки. Працювати з цією фрезою. Фреза була придбана разом з цим трактором Скаут. Ну, так, трошки дешевше вийшло її придбати, бо якщо брати і трактор, і фрезу, там зробили нам суттєву знижку. Ну, але це прекрасний, я рахую, апарат. До цього дня я фрези не мав. Ну, я вам хочу сказати, що я приємно вражений. Можна нею зробити навіть такі, скажімо так, ділянки, де культиватором дуже тяжко там щось розбити чи ще щось. Цей. Ну, я рахую, це нормальний апарат. І в нас на каналі є відео роботи цієї фрези. Так що можете подивитися, можете поставити лайк, кому подобається. Йдемо далі. Друзі, оцим прицепом ми возили зерно. Довжина його 2,80 на 2,20, висота борта 60 см. Тут влізло 2,5 тонни зерна. І оцей скаут тягне його без проблем. А ви собі уявіть, що спалити солярки цим скаутом, а що спалити солярки юмзом. Хоча проти юмза я нічого не маю. Хороший трактор. Друзі, от скаутом працювати з цим оприскувачем теж набагато краще. Бук. Ну, злоститься. Скаутом працювати за цим оприскувачем набагато краще, тому що їхати юмзом по пшениці з такими колесами, як я вже показував, і що скаутом набагато краще. Тим більше, що оприскувач у нас на 400 літрів і захват в нього всього-навсього 10 метрів. І ми про нього теж знімали відео на каналі. Друзі, працювати з такою саджалочкою, отим китайським тракторцем. Ну, хто садив такою саджалкою юмзом, мене зрозуміє. Що садити юмзом з отакими широчезними колесами, і що садити скаутом, що колеса 20 см ширини мають. Садити прекрасно. Ця саджалка теж була придбана вже беушною в 2003 році. Цієї зими вона повністю відреставрована.
Куплені всі нові ложечки, повністю перекрашена. І працює нам далі, як новенька. Так що, шановні друзі, скажу вам, що цей трактор я купив для своїх власних потреб і для економії своїх фінансів при витраті на паливо. Тому що ЮМЗ суттєво бюджет з'їдає. Тепер ще було багато запитань по першому ТО, як ви обкатували трактора. Було запитання, скільки куди масла влазить. Так сталося, я вже раз казав, що ми його не зняли. Ну, так сталося, в нас були проблеми. Але задній міст ми залили 23 літри ТАТ-17. 23, там його злити, там відео куча, як його злити, як його залити. Все то є, але є один нюанс, який я вам сьогодні покажу від заводу виробника. Друзі, на коробці, щоб ви розуміли, є ось такий щуп. Ось такий щуп. І він витягується, от, я його зараз витягну, вон, якщо так видно, якби то так краще зняти. Витягується і чітко верх оцього щупа впирається в кабіну. І щоб як ти його не витягував, ти його не витягнеш, щоб поміряти масло. Прийшлося ось там, вверху, просверлити дирку, таку десь на 5 см велику. Купив розетку таку. І тільки після того можна було поміряти оцим щупом рівень мастила. Отакий нюанс, друзі. Хто купує такого скаута з кабіною, то готуйтеся до того, що треба вирізати там дирку. В двигун, друзі, пішло десь чуть більше як 6 літрів масла. Скажу вам чесно, в нас тут є фірма, яка ремонтує фури, тір. В них вже на протязі кілька років беру мастило і до Юмза, і до Класа. Там така велика 200-літрова бочка 10В40, написано на неї великими буквами МАН. Беру це мастило і досить воно, це, не знаю, як воно там називається, правильно, мастило хороше. 6 літрів масла. Фільтра, якщо можна ближче зняти, беру ось такої фірми Польський Вікс. Користуюся ними вже теж кілька років, беру їх і на клас. Ще, друзі, хочу вам сказати, що оцей воздухан на цьому тракторі обов'язково, хто має такого тракторця, отут якось прикріпити, може і навіть було би мудріше отак його відрізати і цю верхню частину причепити на цих два кронштейни, а тут зробити хомут. Бо дуже велика вібрація при роботі і є шанс його просто відламати. Ну, так завод-виробник зробив. З цієї сторони, друзі, глушник також прийшлося дати ось такі ще розпорки, бо інакше воно все телібається. Теж в мене була така підозра, що воно колись та й відлетить. Ну, якось так. Так що хочу вам сказати, що для людини, яка обробляє якийсь шматок землі, но маючи отакого більшого трактора, щоб орати, культивувати і робити якісь тяжчі роботи, а такий тракторець використовувати, кропити, сіяти, там скосити, в нас ще є косілка, ще є такий культиватор на міжрядний обробіток. Все то для нього цей. От для того ми його і придбали. Ну, звісно, були і дорожчі трактори, але нам, скажімо так, підійшов цей і по грошах, і по, ну, скажімо так, і сподобався він нам. І через то ми його придбали. А то, щоб почванитися, вибачте, перед сусідом, ну, я думаю, то така, знаєте, в наш час думка, зараз вже і нема дуже перед ким чванитися. Всім міцного здоров'я, дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви дивитеся наш канал, ви стимулюєте до його подальшого розвитку і будемо старатися вам далі щось знімати про цей тракторець і про щось друге. Всім якнайшвидшої перемоги, мирного неба, підтримуємо наших захисників, бо без них ми на тій Україні нічого не варті. Всього вам найкращого.